У нас відключили другого червня газ. По сьогоднішній день немає його. І коли буде, то хто його знає. Не помитись, не їсти, зварити, ну нічого не можна без газу. Купляю пончики, купляю таке, що на полуфабрикатах, і грію в мікроволновці. Ну перед тим, то, звісно, я зварила каструлю борща на п'ять літрів і гріла собі кожен день по тому. Отак і цілий тиждень провела.
Пенсіонерка Емма Поповичук живе в багатоквартирному будинку на вулиці Біла у Рівному. другого червня з дев'ятої ранку у цьому та ще двох сусідніх будинках призупинили газопостачання, щоб провести комплексні роботи внутрішньобудинкових мереж. Про це Рівнегаз попередньо поінформував ось таким оголошенням біля кожного під'їзду.
Вони з великою драбиною, машиною, аварійна служба була тут два дні.
Ну, то я цього не бачу.
От, вони це всі роботи ці виконували. У четвер вони завершили всі роботи. От, потім були там ось Г Р П, зразу через дорогу. От, то вони нас, нам не дали газу зовсім, а сто сьомому вони, так як О С Б Б, їм дали газ. От, а наші два будинки залишилися зовсім без газу.
Відтак мешканці взялися телефонувати в Рівнегаз і управлінську компанію, яка обслуговує їхні будинки.
Конкретно с нами вели разговор.
Конкретно з нами розмовляла тільки аварійна сто чотири. Спочатку вони пояснювали, що проводять ремонтні роботи. Я записувала, які саме роботи. Потім вони сказали, що в нас не підписані з ЖЕКом якісь договори. Тобто управляючий ЖЕКом мав поїхати і підписати їх в Рівнегаз.
Писать, поехать в Ровногаз.
Він же ж нашим будинком опікується, тож він має повинен зразу зв'язуватися з, з, там, з директором Рівнегазу і домовлятися. ЖЕК сказав, що він не буде заключати ніякий договір, бо не буде на себе відповідальність брати. А то чо, а ми як маємо, люди прості? Получилося, що взагалі зовсім немає вже до цього дня зовсім газу.
Відновлення газопостачання буде проведено, коли буде надано доступ до всіх помешкань, де знаходиться газоспоживаюче обладнання, та підписаний акт розмежування, який передбачений кодексом газорозподільних мереж між А Т «Рівнегазом» та управителем даних житлових будинків.
Такі акти розмежування, зі слів Олександра Климчука, надали в управлінську компанію, яка обслуговує згадані будинки, і чекають на їхнє підписання.
Мережі ці не знаходяться на балансі і не на обслуговуванні управляючої компанії, от, то ми такий акт не підписуємо. Це функція не наша, це функція Рівнегазу, оскільки дані мережі, в них вони були на обслуговуванні і були на балансі.
Крім того, запевняє Олександр Кухар, Рівнегаз попередньо поінформував управляючу компанію лише про планові ремонтні роботи.
Вони не зверталися до, до, перед виконанням робіт для підписання акту, тільки як вони виконали, відключили, тоді вони почали ну, вимагати, так будемо грубо кажучи, вимагати підписання цього акту. Тоді вже починається, ну, так, грубо кажучи, шантаж.
Ніякого тут шантажа немає. Е, Перед зупинкою будинку було за п'ять днів повідомлено, що будуть проводитися роботи. Управителю надані дані акти розмежування для ознайомлення. Так що ця ситуація просто була всім анонсована, попереджена і, скажімо, управитель е, був повідомлений.
Валентина Гордич, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.